Добрий день! Починаємо урок алгебри. Запишіть, будь ласка, в зошитах дистанційна робота і тема нашого уроку – множення раціональних дробів, піднесення дробу до степеня. Хочу нагадати, хоч ми зараз працюємо з дому, да? Але роботи ми оформлюємо охайно, не забуваємо число, дистанційна чи домашня робота, тема. Да? Тобто це не чернетка, а це ваш робочий зошит, за який я виставляю оцінку. Отже, тема нашого уроку – множення раціональних дробів, піднесення дробу до степеня. Працюємо усно, коли потрібно записувати, я буду казати. Отже, щоб помножити дріб на дріб, треба перемножити окремо чисельники і окремо знаменники. Та записати перший добуток чисельником, а другий знаменником. Дивіться, А поділити на Б множимо на С, поділити на Д. Що це буде? Перемножили чисельники, записали в чисельник. А множимо на С. Перемножили знаменники, записали знаменники. В знаменник Б множимо на Д. Дивіться, приклад. Б в четвертому степені ділимо на дев'ять ем квадраті, множимо на дванадцять ем, ділимо на b в квадраті. Перемножили чисельники. Що ми отримали в чисельнику? B в четвертому степені множимо на дванадцять ем. Перемножили знаменники. Що ми отримали в знаменнику? дев'ять ем квадрат множимо на b квадрат. Що можна скоротити? Подивіться, і в чисельнику, і в знаменнику можна поділити на b квадрат. Скоротимо на b в квадраті. B в четвертому степені скорочуємо, залишається b в квадраті, в знаменнику залишається одиничка. І дванадцять, і дев'ять діляться на три. дванадцять ділимо на три буде чотири, три ділимо на три буде три. І можемо скоротити і чисельник, і знаменник на m. В чисельнику взагалі не буде m, в знаменнику залишається просто m, просто, да, в степені один ем. Що у нас буде? чотири бе квадрат ділимо на три ем. І ще один приклад. Знайдіть добуток, да? Множимо чисельник на чисельник, записуємо в чисельник, і знаменник на знаменник записуємо в знаменник. Давайте подивимося, в знаменнику у нас другий дріб m квадрат мінус d квадрат – це різниця квадратів. Пригадуємо, а в квадраті мінус b в квадраті – це а мінус b множимо на а плюс b. Отже, можемо записати як дві дужки. M мінус d множимо на m плюс d. Давайте подивимося. В чисельнику у нас можна винести за дужки спільний множник c з першого дробу, да? І отримаємо m плюс d. Що у нас виходить? Подивіться, і в чисельнику, і в знаменнику є спільна дужка m плюс d. Скоротимо її. Пригадуємо, можемо скорочувати, якщо у нас і чисельник, і знаменник ми розклали на множники. Да? Далі вісім і два діляться на два. два на два одиничка, вісім на два – чотири.
І можемо скоротити і чисельник, і знаменник на х. Що у нас залишається? чотири це х квадрат ділимо на m мінус d. Піднесення раціонального дробу до степеня. Пригадуємо, як підносити до степеня звичайний дріб. Щоб піднести дріб до степеня, треба піднести до цього степеня чисельник і знаменник. І перший результат записати в чисельник, а другий у знаменник. Давайте розберемо на прикладі. три х квадрат y куб ділимо на п'ять те куб, все це в кубі. Що будемо робити? І чисельник підносимо до третього степеня, і знаменник підносимо до третього степеня. три в кубі – це двадцять сім. Х в квадраті та ще й в кубі – це х в шостому степені, y в кубі, так і залишається y в кубі. Да? Працюємо з знаменником. п'ять в кубі, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, і ще на п'ять – сто двадцять п'ять, t в кубі і ще в кубі, t в дев'ятому степені. Отже, давайте зараз з вами письмово виконаємо сто сорок перший номер. Виконувати будемо письмово не всі завдання, да? Завдання під номером один. Виконайте множення. Записуємо чотири ікс ділимо на а, множимо на b, ділимо на три ем. Чисельнику добуток чисельників чотири ікс бе. В знаменнику добуток знаменників а множимо на три ем. Або можемо записати три а ем. Да? Число у нас завжди стоїть впереді. Отже, що у нас вийшло? чотири бе ікс ділимо на три а ем. Перемножили. Друге завдання. два, два ділимо на а, множимо на а поділити на п'ять. Дорівнює. В чисельнику добуток чисельників два множимо на а. В знаменнику добуток знаменників а множимо на п'ять. Можемо скоротити в чисельнику і знаменнику а, залишається дві п'ятих. Далі наступний номер сто сорок три. Перетворіть на дріб вираз. Що будемо робити? Множити, да? Діти, якщо ви не встигаєте, ви робите паузу і записуєте. Отже, що у нас буде? А квадрат ділимо на п'ять, множимо на сім поділити на а. Що у нас буде при множенні в чисельнику? Добуток чисельників а квадрат множимо на сім, в знаменнику добуток знаменників п'ять множимо на а. І в чисельнику, і в знаменнику можемо скоротити на а. Да? Що у нас залишається? сім а ділимо на п'ять. Другий приклад. B в четвертому степені ділимо на три, множимо на п'ять, ділимо на b в квадраті. В чисельнику добуток чисельників b в четвертому степені множимо на п'ять, в знаменнику добуток знаменників три множимо на b в квадраті. B в четвертому і b в квадраті можемо скоротити на b в квадраті. Що у нас залишається? В чисельнику залишається b в квадраті, в знаменнику одиничка. Отже, виходить п'ять бе квадрат ділимо на три.
Наступний письмовий номер сто сорок п'ять. Виконуємо перше завдання. Множимо, да, п'ять а сьомих множимо на двадцять одну, двадцять а в квадраті. Дорівнює. Чисельнику добуток чисельників п'ять а множимо на двадцять один. В знаменнику добуток знаменників сім множимо на двадцять а квадрат. Дивимося, наскільки можемо скоротити. п'ять і двадцять діляться на п'ять. Отже, скоротимо наш дріб на п'ять. В чисельнику п'ять на п'ять одиничка, в знаменнику двадцять ділимо на п'ять – чотири. сім і двадцять один діляться на сім. двадцять один ділимо на сім – три, сім ділимо на сім – одиничка. А і а квадрат можемо скоротити на а. В чисельнику залишається одиничка, в знаменнику а. Отже, що у нас залишається? три ділимо на чотири а. Другий приклад дивимося усно, не записуємо. Що в нас буде? Подивіться, в чисельнику добуток чисельників три цілих п'ять десятих множимо на чотири а в кубі. В знаменнику добуток знаменників чотирнадцять а квадрат множимо на п'ять б. Що можна скоротити? чотирнадцять і чотири діляться на два. Да? Можемо так скоротити. Або три цілих п'ять десятих і п'ять діляться на п'ять. Можемо і так, і так скорочувати, да? Як нам зручно. Отже, давайте починаємо. чотирнадцять і чотири поділимо на два. чотири ділимо на два буде два. чотирнадцять ділимо на два буде сім. Далі дивимося. В чисельнику що в нас вийшло? три цілих п'ять десятих множимо на два, це буде сім. Отже, можемо скоротити, да? Оце, що в нас вийшло, і в знаменнику у нас там біля чотирнадцяти сім, да, коли ми при скороченні зробили. Отже, скоротили. Далі, а куб і а квадрат. А куб і а квадрат можна скоротити на а в квадраті. В знаменнику залишається одиничка, в чисельнику а. Отже, збираємо докупи, що в нас вийшло. В знамен... В чисельнику у нас залишається а, в знаменнику п'ять б. Третій приклад, давайте подивимося, що у нас в добутку вийшло в чисельнику. С квадрат на двадцять, в знаменнику тридцять це ем. Що будемо скорочувати? двадцять і тридцять ділимо на десять, буде два і три, і скоротимо на c. Що у нас залишається? два це ділимо на три ем. Наступний письмовий приклад номер сто сорок сім. Письмово виконуємо тільки перше завдання. дев'ять пе множимо на b поділити на шість пе квадрат. дев'ять пе – це ніби дев'ять пе перших, так? Отже, множимо дев'ять пе на b в чисельнику і одиничка на шість пе квадрат в знаменнику. Одиничку можемо не писати, так? Бо при множенні на одиничку нічого не змінюється.
Отже, дев'ять і шість скоротимо на три. дев'ять на три – три, шість на три – два. Скоротимо на p. В знаменнику залишається p, в чисельнику одиничка. Отже, що у нас залишається? три б ділимо на два пе. Подивіться зараз, що можна зробити з другим прикладом. Да? Х в кубі, це у нас х в кубі поділити на один. Працюємо далі. Друга частина відео. Отже, що в нас буде? Другий приклад розбираємо, да? В чисельнику чотири ем куб х в кубі ділимо на х квадраті. Скоротимо і чисельник і знаменник на х квадраті. Що ми отримаємо? чотири ем куб х. Подивіться самостійно третій номер. Да, зверніть увагу, що якщо ми множимо на мінус, мінус виносимо попереду. Да? Що ще можна скоротити в третьому, да? Що у нас там не скоротилося? п'ятнадцять ділимо на три, буде п'ять. Отже, буде мінус п'ять бе куб ділимо на а квадрат. Наступний номер письмовий, сто п'ятдесят перший. Виконаємо разом перше. Да? Що у нас буде? Дивимося. А квадрат плюс два а ділимо на п'ять, множимо на а, ділимо на чотири а плюс вісім. В чисельнику першого дробу за дужки можна винести а. Для чого ми зараз це робимо? Тому що ми можемо скорочувати, коли у нас розкладено на множники. Да? Отже, за дужки ми винесли а, що у нас в дужках залишається? А плюс два. І множимо на чисельник другого дробу, на а. Дивимося на знаменники. п'ять помножимо, а знаменник другого дробу теж розкладемо на множники. Винесемо за дужки чотири. В дужках у нас буде а плюс два. Тепер дивимося, що можна скоротити. У нас є спільна дужка а плюс два і в чисельнику, і в знаменнику. Отже, скоротимо на неї. Що у нас залишається? В чисельнику а квадрат, в знаменнику двадцять. Дивимося другий приклад. Ми його не записуємо, а дивимося усно. Да? В чисельнику другого дробу за дужки можна винести а, в дужках ми залишимо а мінус b. Тоді ми бачимо, що і в чисельнику, і в знаменнику у нас є а, скоротимо на а. І чисельник, і знаменник можна скоротити на сім, сім на сім одиничка, двадцять один на сім три. І отримали відповідь. Третій приклад дивимося, що можна там зробити. два а мінус b. І в знаменнику другого дробу у нас є b мінус два а. Ми вже вміємо таке робити, да? Переставимо місцями знаменник другого дробу і винесемо попереду знак мінус, да? В знаменнику у нас з'явиться. І тоді на цю дужку два а мінус b можемо скоротити. Скоротимо ще на а чисельник і знаменник, і скоротимо десять і п'ятнадцять на п'ять. Що ми отримаємо? Мінус перед усім дробом, да? три а ділимо на два.
Наступне завдання виконуємо письмово. Перше. Підносимо до степеня. P ділимо на чотири ем і все це в кубі. І як ми казали ще з початку року, да, що підносимо окремо чисельник і окремо знаменник. Що у нас буде? P в третьому степені, тобто P в кубі, ділимо на чотири ем в кубі. Що таке чотири в кубі? Це чотири множимо на чотири і множимо на чотири. чотири на чотири – шістнадцять, і ще на чотири – шістдесят чотири. Отже, що ми отримаємо? P куб ділимо на шістдесят чотири ем куб. Друге завдання не записуємо, дивимося, що у нас буде. три це в квадраті і в четвертому степені ділимо на m в четвертому степені. три в четвертому степені, три на три – дев'ять, і ще на три – двадцять сім, і ще на три – вісімдесят один. Це в квадраті і ще в четвертому степені буде це в восьмому степені. В знаменнику m в четвертому степені. Далі, третє завдання. Мінус три ем квадрат n ділимо на сім і все в квадраті. Мінус в квадраті – це мінус на мінус буде плюс. три в квадраті буде дев'ять. М в квадраті і та ще в квадраті буде m в четвертому степені. N в квадраті буде n в квадраті. сім в квадраті буде сорок дев'ять.
Ваш домашній номер номер сто п'ятдесят два. Вам потрібно виконати множення. Тренуйтеся, пригадуйте, що можемо за дужки виносити, як виглядають формули скороченого множення. Отже, працюйте, я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!